Всім привіт! Сьогодні в нас 18 квітня. Погода сьогодні не сонячна, похмура, але мова піде про сонячну електростанцію. В коментарях доволі багато і часто питали, що там, як там, а от часу підзняти вам немає. От, дійшли руки, вирішив підзняти. А немає, тому що поки ви її будували, якось воно кожен день у влоги попадало, ми розказували, а зараз вона готова, вона працює, нічого з нею такого не коїться. Тож, якось про неї мова не заходить. Але зробимо вам повноцінний огляд саме сонячної станції. Це я зараз на гаражі, на терасі, і тут у мене стоїть 8 панельок. Це допоміжне поле. Тут 6 панелей по 400 Вт, це оці ось основні. От. Тобто 2400 кВт пік. І дві оці маленькі додаткові по 320 Вт, тобто ще 640 Вт. Оскільки ця частина даху вона затіняється від будинку, десь півроку тінь дістає до них, то я їх переробив, колись вони були всі одним стрінгом, але зараз я переробив їх на мікроінвертори. О, ночечки вони. Один, отам далі трошечки інший. І тут ще два, тут 4 мікроінвертори. По одному мікроінвертору на дві панельки. І основні панельки у нас дивляться на південний схід. І оці дві на північний схід. Не те, щоб вони тут сильно багато чогось генерували, але це дві панелі з палети, яку я замовляв ще найпершою, які на основний дах не влізли. А залишити б їх хотілося принаймні як запасні. Тому я їх тут і розмістив, вони дві ролі виконують. По-перше, вони дійсно тут зберігаються, скажімо так, як запасні, і при цьому щось ще генерують, влітку навіть непогано. Взимку від розсіяного світла гарно, а так до них сонце не дістає, бо воно вже сідає ще до того, як повернеться на ті панелі. От. І друга частинка – це вітрозахист, щоб не підривало вітром основні. Бо з цього боку вони хоч трошки прикриті ще атікою від гаражу. От. А тут були повністю відкриті. Отак, це одне поле. Тепер переходимо на дах. Це в нас теж поле, яке на північний схід. Його довелось трошки переробити, воно було раніше інакше. Панелі були рядами отак вздовж і з трошечки нахилом туди на південь. Але коли ми ставили камін, довелось це переробити, щоб димохід міг нормально тут вийти. Тут ми маємо 10 панелей, 9 плюс оця одна. От.
Це все одним стрінгом і підключені на мережевий інвертор. Покажу потім внизу в гаражі. Тут 3,2 кВт виходить. Далі на північно-західному схилі ще 3,4 кВт пік. Це поле, яке я останнім поклав на дах будинку. І ось одне з основних полів – це південний захід. Тут 5,2 кВт пік, це от якраз оті панелі, які я як запасні залишав, і південний схід. Тут 3,9 кВт пік. Більше, на жаль, сюди не влазить. Ну і оскільки, як бачите, всі чотири схили нашого даху вже повністю заповнені панелями і місця під них більше немає, на гараж я теж поклав, де можна, панелі. Тут ще є місце на гаражі, але тут тераса планується і ця вже частина сильно затіняється від будинку. То думав я, що це все, це фінальна версія. Але є одне але. І ось воно це але. Але то вже буде інша історія. Я якраз вже почав розпаковувати. Піду розбирати далі. А так, наразі маємо загалом 18,8 кВт пік панелей на даху. Тепер перейдемо до інверторів. Як я вже в одному з відео розказував, що я перейшов з off-grid інверторів на гібридний інвертор на Deye 12K. До нього підключені два основних поля – південно-східне і південно-західне. Зараз генерації там майже нема, вона невеличка. Але все ж таки, щось та йде, на день та й вистачить. От. Додаткові два поля з даху будинку підключені до цього інвертора. Це теж Deye, але це вже string-інвертор, тобто on-grid інвертор. Він з акумулятором працювати не вміє, він працює тільки з панельками і видає згенеровану потужність до мережі. На початку цей інвертор був підключений до Deye інвертора на вихід генератора, який в гібридному інверторі можна налаштувати як вхід для мікроінверторів. Ну, під мікроінверторами, в принципі, тут вважаються будь-які стрінг-інвертори, осьочечки. І тоді навіть під час відключення електроенергії цей основний інвертор імітував би мережу для стрінг-інверторів. І міг би від них також заряджати акумулятор і передавати потужність до споживачів.
Навіть без мережі від міста. Але в цьому режимі є одне обмеження для мене. Оскільки в нас тут, в принципі, напругу не відмикають, у нас стабільна доволі мережа, було кілька разів так, але ненадовго. І завдяки нашій системі ми це і не помітили, в принципі, то. От у нас постійно була напруга. Але оцей інвертор основний, на жаль, чомусь це чисто софтовий баг, як на мене, це проблема чисто в софті. Він обмежує генерацію сумарно від всіх інверторів, включно тих, що підключені на цей мікроінвертор input, на 12 кВт, оскільки він 12 кВт. Тобто, коли у нас гарний сонячний день, влітку, взимку це не важливо, а от влітку це важливо. Він бачить, що з цього інвертора, наприклад, з мікроінверторів всіх, з додаткових полів іде, наприклад, 7 кВт, то він буде обмежувати свої входи до 5, щоб було максимум 12. Хоча ці завжди можуть більше, ніж ці, тут більше панелей і вони краще зорієнтовані. Тобто, якщо там 7, то тут могло б бути 8 і сумарно 15. І 3 кВт продажу в мережу я втрачав, тому я це переробив. І зараз вони підключені на сторону мережі, тобто на сторону grid. І цей інвертор все одно від них може заряджати акумулятор. Він спочатку заряджає мені повністю акумулятор з усіх доступних панелей, включно тих, що підключені до стрінг-інверторів і мікроінверторів, і тільки тоді вже залишки продає в мережу. От. Отут я якраз маю ці 4 поля з даху. Раз, два, три, чотири. На них ще грозозахист. І ось це якраз два допоміжні інвертори, скажімо так. Ну, один це оцей, а інший автомат там всі мікроінвертори. Я якраз от нещодавно так переробив, щоб можна було не втрачати влітку генерацію, бо якраз вже почали траплятися дні, коли в варіанті з генераторним портом починалися обмеження. Ну і на випадок, якщо пропадає енергія від мережі, то стоїть в мене автоматичний перемикач, який тоді бере енергію напряму з виходу load інвертора. Тобто так інвертор працює в режимі on-grid з опцією Zero Export. Тобто він спочатку повністю заряджає акумулятор і видає в мережу тільки ту потужність, яку споживає будинок, щоб зайве не йшло в мережу, бо в нас ще є можливість зарядити акумулятор. І тільки коли вже акумулятор заряджений, завдяки оцій галочці, починається генерація в мережу. До речі, якщо хтось теж захоче перенести з генераторного порта на вхід мережі додаткові інвертори, то оцю галочку все одно треба ставити, інакше заряджати він не буде з додаткової енергії. І точно такий самий перемикач ще стоїть в основному щиті, бо цей перемикач тільки на гараж, і в основному щиті на будинок там стоїть ще один отакий самий, який в випадку, якщо пропаде мережа від міста, і тут ми по діодіках можемо бачити, що в нас зараз і та, і та є, да? То він перемкнеться на роботу напряму від інвертора. Ну і ще один важливий компонент – це акумулятори. У мене їх два, обидва саморобні. Оце ось один на 100 Ах, зроблений у цьому щиточку маленькому. І отут, на горі, в цій шафі, другий здоровий. Він на 840 Ах. Маленький всередині виглядає отак. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, як комірки називалися. Але мені вдалося їх доволі дешево купити на eBay тут в Німеччині, і вони були новими, я їх перетестив тестером потужності, тестером ємності, вони показували гарні результати, тобто гарні комірочки. Тут маємо автомат. Він отут збоку спокійно вмикається, вимикається, щоб було за необхідності зручно то робити. І жіконгівська БМС з активним балансиром. Батарейка працює чудово, до неї ніяких питань нема. В цю шафку ідеально влізла, шафа пластикова, тому додаткові навіть проставочки ніде не треба були. Проставочки лежать тільки між самими комірочками, можна бачити тут листочки, прокладені ізоляційного матеріалу. От. І основний акумулятор. У цій шафі під стелею. Тут маємо комірки на 280 Ампер-годин, які зібрані по три паралельно. І тоді, як звичайно для залізофосфатного акумулятора, в 16 послідовно. Вони управляються Batrium BMS. Це от якраз модуль, який моніторить всі комірки, робить балансування. Це шунт, який вимірює струм, який тече в акумулятор та з акумулятора. Ось очки основний модуль, контролер цього BMS. І отака здорова релюшка, вона може 600 ампер, здається, розмикати. Саме DC-шна спеціальна релюшка. Причому це latch реле, тобто вона витрачає електроенергію тільки коли перемикається. А в режимі standby, от як зараз, вона майже не витрачає електроенергію.
Це спеціальна якась там Marine Grade, тобто у морському виконанні релюшка для акумуляторів на човнах, тобто вона дуже гарно зроблена. В неї там якісь захисти від помилок, тобто ну, напруга пропала, вона вимкнеться. Якраз для цих ситуацій дуже зручна штучка. Дорогенька, правда, але дуже зручна в цьому випадку. От. І тут прям в шафі цій маємо ще здоровий DC-автомат для акумулятора, щоб можна було роз'єднати. І оскільки акумулятор великої ємності, я ще й додатково повісив ще один балансир активний, бо Baterium робить тільки пасивне балансування, я додав ще активний балансир сюди. Доволі товстим кабелем. Тут подвійний 90, наскільки я пам'ятаю, квадрат кинутий в цій частині. І потім далі отам іде вже 120. Або й того більше, я вже точно не пам'ятаю. Акумулятор підключений в шафі і отут внизу до цих релюшок подвійним кабелем 50 мм квадратних. І далі, от після релюшки, і отут ці два теж поєднуються, переходять в 1 на 95 квадратів, і йдуть отуди вниз, і сюди понад стіночкою до автомата здорового, двополюсного, який зразу обидва розмикає. Під нього так ідеально ця шафка підійшла. І далі вже в сам інвертор. Ну, як бачите, за весь час цей інвертор вже встиг 23,5 майже мегаватти згенерувати, і це тільки своїми панелями. Ну, от. І в мережу віддав загально 13,4 мегаватти вже. Отака історія. То він доволі непогано працює. Споживання було в нього, нашого будинку, за весь час на цьому інверторі майже 19 МВт. Але тепер, оскільки я переробив на те, що додаткові інвертори стоять на стороні мережі, тобто споживання будинку майже завжди в день показується 0, бо вони його покривають. І тепер я переніс всю статистику, все відображення зі стандартної SolarMan програмки в Home Assistant, де воно і гарніше виглядає, і кращі дані показує. Покажу вам зараз. Як я вже й казав, інвертори Deye дуже легко інтегруються в Home Assistant. Треба тільки вказати IP-адресу логерів, які підключені до інверторів. І от що ми маємо. Я маю основний Deye інвертор 12К, це гібрид, це дані з нього в реальному часі. Далі додатковий стрінг-інвертор 5 кВт, до якого підключені північні два схили.
І 4 мікроінвертори з гаража, як я вам показував. І коли це все сюди інтегровано, то можна зробити собі гарні дешборди. Я собі підготував отакий. На ньому у верхній частинці, отут в реальному часі показується генерація, споживання і що в нас в мережу йде або з мережі забирається. Дуже зручно. Плюс в реальному часі отака табличка з розподіленням споживання. І вже, як ми бачимо, навіть зараз є більше, ніж 12 кВт в мережу. Що було б неможливо, якби інвертор був підключений, додаткові інвертори були підключені на ген порт. От. І тут ми маємо вже історичні дані. Можна переключати дати, будемо бачити зміни історичних даних. Це також потужність, яка була використована так само, сонячна енергія, споживання і мережа. Тут весь цей баланс погодинно. От ми бачимо, що тут було споживання від акумулятора, або тут вже від сонячної системи і щось в акумулятор зайшло, а тут вже от фіолетовим це вже пішло і в мережу. От, і діаграмка розподілення за цей день, що, куди і як. Тобто наразі, станом на зараз, ми маємо вже 25 кВт годин генерації, з яких щось там пішло в акумулятор, щось пішло в будинок, щось пішло вже навіть в мережу. І от повна картинка, наприклад, за вчора. Вчора був відносно непоганий день в плані генерації, 100 кВт годин генерації, з них 68, майже 69 пішло в мережу і 30 споживання. Зазвичай у нас споживання трошки менше, але вчора був день підготовки до Великодня. І пекли пасочки, <laughs> тому духовка працювала в повному, багато пішло енергії туди. Трошки нижче ми бачимо повний графік генерації, в якому розписано по кожному інвертору, що кожен інвертор, що кожне поле мені згенерувало. І ось так само тут нижче в табличному вигляді, тобто я бачу генерацію по, можна сказати, кожному полю. Ну, можна і по полю розділити, але мені, в принципі, по інверторах вже достатньо. Що два південних поля згенерували 52 кВт за вчора, два північних 31, і он гараж, все, що залишилось. І плюс так само тут є по батареї, що ми заряджали, що ми розряджали, і по мережі, що ми вислали в мережу і що ми забрали з мережі. От, в принципі, бачимо, що завчора продалося на 5,3 євро в мережу, що, в принципі, зручно. От. Пізніше, коли я ще споживачів додам, тут можна буде ще бачити по споживачах, наприклад, зарядка автомобіля скільки була, скільки на опалення, але до цього ще руки трошки не дійшли.
Так, ну і Excel-табличку свою я все ще веду. Хоча, в принципі, тепер з переходом на Home Assistant можна це не робити, бо вона не так вже й важлива. Home Assistant може ці всі потреби автоматизувати і покрити. Але все ж, звичка залишилась, поки що веду ще цю табличку. От. І можемо подивитись якраз за повний рік, що ця системка в такій конфігурації здатна зробити. У цих колонках це в мене дані лічильників, скажімо так. Це в нас те, що ми купуємо з мережі, це в нас те, що ми продаємо в мережу, це те, що споживає зарядка автомобіля, це плагін-гібрид, тому не так багато. Це лічильник споживання будинку і це лічильник генерації загальної сонячної. Це дані з інвертора, по суті. І отут у нас вже помісячно дані. Да? Тобто ми бачимо, яке було споживання будинку. Як бачите, в зимові місяці у нас майже мегаватт буває. В літні 300-400, до 500, в залежності від того, наскільки спекотне літо, чи ми кондиціонером користуємось, охолодженням тепловим насосом. Це скільки було взято на потреби будинку саме від сонячної системи. То можемо тут побачити, що вона деякі місяці повністю покриває, деякі ні. І навіть якщо тут стоїть більше, то це не дивуйтесь, бо це споживання будинку, це без врахування зарядки автомобіля, це саме будинку. Тому, по суті, оці дві цифри, якщо поєднати, то має бути приблизно оце. А не ці, а автомобіля. Це що у нас по мережі, да? Тобто це ми взяли з мережі. Це я рахую, як повернули в мережу теж з врахуванням зарядки автомобіля, бо воно мені буде компенсуватися. Зарядка автомобіля за службовий автомобіль, і воно компенсується як витрати на службовий автомобіль, тому я так веду окремо. І от воно споживання самого автомобіля, сумарна генерація. Бачимо, влітку ця система здатна видавати більш 2 МВт. Навіть в піку в липні було майже 2,7 МВт генерації. От. І це скільки у нас продаж за місяць. Також влітку по 1,7-1,6 МВт йде в мережу. Ну і в грошах, скажімо так. Це те, що продано, це те, що заощаджено, тобто те, що не придбали з мережі, і це те, що таки довелося купити з мережі. Так? Тобто від'ємні значення, це, знову ж таки, це з урахуванням того, що компенсація йде за зарядку автомобіля. Тобто, наприклад, тут я 200 євро отримав за зарядку автомобіля, можна сказати, я їх на зиму для мене заощадив, тому так воно і написано. І що ми маємо? Загальні заощадження по нашому будинку з мережі це 2,3 тисячі євро виходить на рік. Тобто ми б мали б це заплатити, якщо б ми все купували з мережі. Плюс 600 євро, 660 це продалося.
І заплатили, тобто, як бачите, вже за цей рік з урахуванням зарядки автомобіля я в мережу нічого не заплатив, я навпаки заощадив. Тобто навіть ті місяці, які я купую з мережі, вони компенсуються тими місяцями, коли є надлишки, які йдуть в тому числі на зарядку автомобіля. І тут ми бачимо автономність. Тобто, в принципі, от як ми бачимо, з лютого по жовтень система була повністю автономна. Тільки 3 місяці на рік щось купувалося з мережі. Ця автономність також це як повністю по генерації від сонячної системи. Тобто генерації було 120% від споживання, скажімо так. Таким чином, система окупається доволі швидко. І от у нас за весь час нашої сонячної системи, у всіх її варіаціях до цього в тому числі, заощаджено 8,7 тисяч, заплатили в мережу 1,8 і продали на майже 1000 в мережу. Да? Тобто можна сказати, що десь 7 тисяч заощадилося. Да? Ну, зробимо прям зовсім правильно. Це у нас буде ця комірка, плюс оця комірка і мінус оця комірка. І що ми маємо? 7800. Тобто це ті гроші, які за весь час заощадилися. А обійшлася мені вся ця сонячна система з урахуванням всіх доопрацювань в 12 тисяч. Тобто маємо ще трошечки часу почекати, поки вона окупиться повністю. Але в принципі, тобто це трошки більше 4 тисяч. Як бачимо по статистиці за рік, це буде менше 2 років. Тобто ще один рік і трошечки, і вона повністю окупиться, і, скажімо так, навіть почне генерувати трошечки прибуток. Ну, справа тут не в прибутку, справа тут більше в саме економії, але сам факт. І у всіх її ітераціях система працює з 2021 року. Тобто на все про все період повернення інвестицій, скажімо так, в неї вийшов, ну, скажімо так, 5 років. Тобто 4 вже є, і ще один треба. Тобто тут в Німеччині такі системи абсолютно вигідні, бо електроенергія тут дорога. Особливо з урахуванням того, що у нас в будинку все на електроенергії, і опалення, і гаряча вода, і кухня, абсолютно все на електроенергії, плюс ще й зарядка автомобіля, звісно. От якось так. Сподіваюся, на більшість ваших питань відповів. Якщо у вас ще залишилися питання, звісно, пишіть, будемо намагатись на них відповідати. А на цьому все. Якось так. До нових зустрічей!